Вітаю, дорога церква. Давайте помолимося і відпустимо дітей на біблійну школу. Можемо помолитися за наших діток. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти нас врятував. Просимо Тебе також за діток, щоб Твоє Слово, Господи, було живим та діяльним в їхньому серці, щоб Ти благословив вчителів і благословив цей час, а також говори до сердець наших. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. <clears throat> Давайте, можете сідати, давайте відкриємо презентацію. І ви знаєте, яке сьогодні свято. Звичайно, що коли ми в місті бачимо багато там кафешок з різним павутинням, гарбузами, ми знаємо правильно, що ми святкуємо День Реформації скоро. І е, завтра, да, тридцять першого числа, е, трошки більше ніж п'ятсот років тому, Мартін Лютер е, прибив дев'яносто п'ять тез реформації. Е, і хто з вас знає таких діячів реформації, там, наприклад, як Кальвін, хто знає їх біографію якось хоча б поверхнево? Можете, будь ласка, підняти руку. Кальвін, Лютер, можливо, найбільш відомі це Кальвін та Арміній. Я, до речі, так, думав трошки про них пожартувати і думав, що, можливо, контекст трошки потрібен. Але у нас на домашці це зайшло нормально, тому давайте я спробую. Як ви думаєте, які квіти Яков Арміній дарував би своїй дружині? І відповідь – ромашку. Знаєте чому? Тому що дружина могла брати ромашку і робити так. Любить, не любить, любить, не любить. А знаєте, які квіти подарував би Кальвін? Так, Кальвін подарував би тюльпан. Можете трошки почина- почитати про п'ять пунктів кальвінізму. А от коли я думав про Мартіна Лютера, то я думаю, що Мартін Лютер подарував би, мабуть, гвоздику, тому що він любить щось пригвоздити, знаєте, якби, так як він це зробив близько п'ятисот років тому. А, <clears throat> недавно а, я відправився у гори і хотів одному з моїх друзів показати Карпатські гори. І очікування від цієї, якби, подорожі були приблизно такими, що це буде дуже гарний карпатський пейзаж. Але це був день такий, знаєте, хмарний. І коли ми піднялися на вершину гори, вона була в хмарах. Якщо ви були колись на вершині гори, яка в хмарах, то очікування з реальністю, вони були приблизно от такою була наша подорож. І нам доводилося багато уяви вмикати для того, щоб уявити, який там гарний пейзаж. І знаєте, я думаю, що це нам трошки нагадує наш духовний ріст. Тому що коли ми приходимо до Ісуса Христа, наші очікування – це те, що ми спасені, те, що в нас все добре з Господом, і Бог нас буде е, вести, і це буде приємна прогулянка.
Але реальність, вона інша. Тому що разом з тим, що ми спасені в нашому грі... е, житті, наслідки гріха, ми, якби гріховність, вона ще присутня. І оце викликає таку якби напругу, тому що якби ми, ми вже спасені, але ще не у всіх аспектах. Так, але ще ні. І от католицька церква в часи Лютера, вона вирішувала це питання індульгенціями. От таким от чином. Тобто індульгенція – це була, був такий папірець, який е, можна було просто купити у священника, і, купуючи цей папірець, е, отримати прощення гріхів. Тобто так вирішувалося те питання, що духовний ріст, ми як ті їжачки в тумані, які заблудилися, інколи нам тяжко зорієнтуватися і тяжко дійти туди, куди потрібно. І знаєте, це був досить успішний бізнес. Тобто це говорить про те, що насправді проблема гріховності або проблема боротьби з гріхом, вона була дійсно актуальною, тому що індульгенції, вони дуже добре продавалися. І це обурювало Мартіна Лютера. Але знаєте, Мартіна Лютера обурювало не так бізнес католицької церкви, що там продавалися індульгенції. Мартіна Лютера обурювало дещо інше. І перша із дев'яноста п'яти тез, вона звучить саме так. <clears throat> Господь і Учитель наш, Ісус Христос, кажучи, покайтеся, заповідав, щоб усе життя віруючих було покаянням. І ми звикли думати про Лютера, що він якби от завжди говорив про доктрину виправдання вірою. І він дійсно говорив про цю доктрину, але трішки пізніше. В дев'яноста п'яти тезисах не було розробленої доктрини про виправдання, про віру, але там було багато про наше смиріння та гріховний стан нашого серця. І він говорив багато про покаяння. І те, що найбільше обурювало Лютера у вирішенні питання гріха індульгенції, було те, що ми, коли грішимо і коли думаємо, що заплатити та купити папірець для того, щоб отримати прощення, ми мінімізуємо наш гріх і також ми мінімізуємо Божу святість. Тобто ми приблизно отак от ставимося до гріха. Ось я, коли намагаюся виправдати свій гріх. І це є однією із крайностей. Тобто для того, щоб е, якимось чином вирішити проблему гріха. І якщо це не те, що Ісус Христос, Він помер за нас, нам потрібно якось цей гріх применшити. І далі знайти якийсь шлях, як, применшивши наш гріх, далі з ним жити. І це одна з крайностей, що з нами стається, коли ми грішимо. Є, звичайно, інша крайність. Це також я, коли я згрішив. Це коли це заганяє мене в таке депресію, в такий пригнічений стан.
І знаєте, тобто ми, якщо бачимо всю реальність свого гріха, то ми пригнічені. І таким був Лютер. Тобто він був, бачив усю реальність свого гріха. Він писав про це також у цих дев'яноста п'яти тезах. Він говорив, що коли я приходжу на сповідь, після сповіді, по дорозі до келії, коли я йду, я розумію, що ще не дійшовши до себе, до себе в кімнату, мені знову треба йти сповідуватись, тому що десь в думках я вже щось не так свято подумав, як мав би. І от він відчував дуже сильно таку свою гріховність. І, знаєте, ми багато говоримо про те, як нам бути святішими і як нам не грішити. Але сьогодні ми поговоримо не про це, і для цього також є місце говорити. Ми поговоримо про те, як нам ставитися до власного гріха. Що нам робити, коли ми грішимо, коли ми згрішили, і коли ми відчуваємо провину за свій гріх. Тому що ми схильні до однієї з двох крайностей. Або ми виправдовуємо якось свій гріх, мінімізуємо його, або ми просто дуже пригнічені, як колись був Мартін Лютер. Так от, якою є біблійна реакція на власний гріх? І біблійною реакцією на власний гріх є сміливий сором. Сміливий сором. Це біблійна реакція на гріх. Давайте відкриємо книгу Міхея і прочитаємо, що Міхей е, пише про це. Міхей був пророком народу, який е, Бог покарав тим, що його вороги його захопили. І от е, він пише в кінці своєї книги: «Не потішайся наді мною, моя ворожнеча, оскільки я впав». Міхей розуміє, що те покарання або ті страждання, які його народ зараз е, е, терпить, зносить, вони через гріх, через те, що вони впали, через те, що вони згріхи, згрішили. Але він говорить далі: так, я впав, та я встану, тому що коли перебуватиму в темряві, Господь мене освітить. Свій стан під час гріху, не відділяючи себе від народу, Міхей говорить як про таке перебування в темряві. І знаєте, саме Господь, Він дійсно нас якби поміщає в таку темряву, коли ми грішимо. Але той же Господь, який помістив нас в таку темряву емоційну, коли ми відчуваємо сором за свій гріх, провину, той же Господь мене освітить. І Міхей, він має тверде переконання в тому, що так, я зараз в темряві, так, я зараз впав, я згрішив. Але Господь, Він мене освітить.
Далі Міхей пише: «Я перенесу Господній гнів». Тобто Господь на мене гнівається. І знаєте, дуже часто диявол, він кидає нам в обличчя наші гріхи, і наша свідомість, наша совість нас часто засуджує, або інші люди. І на цьому є правда, що так, Господь дійсно на мене гнівається, і Міхей з цим згоден. Коли його ворог душ людських атакує цими гріхами, він каже, так, я перенесу Господній гнів, бо я згрішив проти нього. Але потім те, що говорить дьявол, та крупинка правди закінчується і починається брехня. І далі Міхей говорить, проголошує Євангеліє. Так, я буду зносити Господній гнів, терпіти його. Він говорить, аж доки він не виправдає мій суд. Господь буде суддею Міхею. І його ж суддя його й виправдає. Господь скаже, виправданий. Я буду терпіти Господній гнів, але не вічно. Я буду терпіти Господній гнів певний час. До тих пір, поки мій суддя не скаже виправдано. І ця тверда впевненість у виправданні, яку має Міхей, і називається цим сміливим соромом. Так, йому соромно, але це сміливий сором. З твердою надією і з твердою вірою в те, що мій суддя, він мене виправдає. Він здійснить мій суд і виведить мене на світло, і я побачу його праведність, говорить Міхей. Знаєте, Мартін Лютер у своїх щоденниках писав про свою духовну війну, і можна тільки здогадатися, як тяжко він переживав ці нападки ворога. Тому що, звичайно, що дьявол міг казати йому: невже ти думаєш, що ти один знаєш правду, і вся церква помиляється? Віками вся церква отак от думала, і тут з'явився ти, який вирішив, що от виправдання по вірі, і ти дійсно думаєш, що Господь тебе так виправдає. І це його гнітило. І Лютер говорить, дьявол завжди очікує мене, коли лягаю спати. Щовечора йому приходили ці гнітючі думки від дьявола. І Лютер в своєму щоденнику пише, коли він починає мене мучити, я відповідаю так. Дьявол, я маю спати. Богом велено працюй вдень, спи вночі. Це те, що Лютер говорив дьяволу. Він так насміхався над ним. Я спати взагалі-то маю, так Господь повелів. Чому ти мене цими думками мучиш? Але якщо дьявол не відступав, говорить Лютер, якщо це не допомагає і він розгортає переді мною перелік моїх гріхів, я кажу, так, друже, все це мені відомо. Але я знаю іще дещо, що ти пропустив. А ось іще тобі кілька моїх гріхів. І тут Лютер, Лютер їх йому називав. Він йому перечисляв, каже, так, ти говориш мені список гріхів, але там бракує ще кількох пунктів. Я додам. Ось іще кілька моїх гріхів, можеш і їх записати. Додай до списку. Ти не всі сказав.
Ви знаєте, диявол може не знати всіх наших гріхів і кидати нам в обличчя ті, які знає. Але Бог, Він знає кожен гріх. Навіть той, про який ми забули. І саме Бог, який знає кожен гріх, Він нас виправдовує. Він суддя, який виносить вирок виправданий. Лютер продовжує. Якщо йому, дьяволу, цього недостатньо, він наступає на мене та засуджує грішника, і я насміхаюсь та кажу: «О, святий сатана, помолися за мене. Ти, звичайно, нічого поганого у своєму житті не зробив. Один лиш ти святий. А тому вирушай до Бога, і нехай він тебе похвалить. Якщо хочеш, щоб я виправився, то я кажу тобі, лікарю, зціли себе сам». Ну, коли дьявол його звинувачував, він казав: так, мабуть, ти, ти святий, тому ти мене звинувачуєш. Якщо хочеш мені допомогти, то піди до Бога, хай він тебе похвалить за твою святість. А якщо ти не такий, то чому ти мені кидаєш в обличчя мої гріхи? Хіба ти ліпший? Це такий емоційним таким переживанням у Лютера було його духовне життя. І знаєте, хіба не про це говорить Післання до Римлян, восьмий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірш. Апостол говорить про те, як Господь нас буде вести до слави, і те, як Він закінчить свою справу в нас. І потім він підсумовує, він говорить, що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто сина свого не пощадив, а видав його за усіх нас, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Апостол Павло використовує якби аргумент від більшого до меншого. Господу було набагато більшою справою віддати свого сина, безгрішного Ісуса Христа, для того, щоб Він помер за наш гріх. І тепер, коли ми в нього увірували, набагато менше це підняти нас, коли ми падаємо, пробачити нас, коли ми грішимо, і довести цю справу до кінця. І ось це якраз і є цим виправданням по вірі, яке пізніше Лютер розвинув у своєму богослів'ї. І це те виправдання по вірі, яке говорить нам, як нам відноситись до своїх гріхів.
Хто був на хресті? Там був не я, там був Ісус. Хоча насправді я мав бути на хресті. За чиї злочини або за чиї гріхи Він терпів покарання? Звичайно, що не за свої. Ісус Христос, Він терпів покарання за мої гріхи. І за мої злочини Він був розіп'ятий на хресті, і за ваші. І це є замісницькою жертвою. Він взяв наші гріхи на себе і дарував нам свою праведність. Мартин Лютер називав цю праведність чуждою праведністю, тією праведністю, яка зараховується нам по вірі, тією праведністю, якої ніколи для нас недостатньо. І Лютер часто задавав Богу питання, якби навіщо ти дав всі ці повеління, які неможливо виконати? Моєї праведності ніколи не буде достатньо, щоб підтримувати цю планку нового заповіту. Навіщо ти даєш повеління, які не можна виконати? І потім полегшення він знайшов у тому, що ці повеління можна виконати лише чужою праведністю, праведністю Христа, яка зараховується нам. І далі він пише у тридцять третьому вірші: хто буде звинувачувати Божих обранців? І, звичайно, судити Божих обранців буде намагатися дьявол. Можливо, інші люди будуть нагадувати нам про наші гріхи. Можливо, наше власне сумління також буде пригнічувати нас. Але ніхто з них не є суддею. Лише Бог є верховним суддею. І апостол Павло пише, хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог, який є суддя, той, хто оправдовує. Бог, той, хто насправді має право бути суддею, це той, хто нас виправдовує. Ви знаєте, інколи нам здається, що Бог, він такий жорстокий, і він, кожен наш гріх, він просто блискавкою нас намагається вбити. І знаєте, це більше нагадує на таку концепцію грецького Зевса. Адже саме Зевс – це громовержець, який блискавкою уб'є кожного, хто зробив якийсь гріх. І, можливо, сталося так, що ми роками вважаємо себе християнином, що ми роками ходимо до церкви, роками читаємо Біблію, а віримо в грецького Зевса? У новому перекладі, одному, одному з нових перекладів Псалма сто третього, дев'ятий вірш звучить так про Бога. «Не стане він зненацька нападати, не буде пантрувати за кожним кроком». Оце слово «пантрувати» – це слідкувати за кожним кроком. І тоді, коли я, наприклад, помилився, от він буде, буде е, звинувачувати за цей гріх. І знаєте, ідея цього вірша в тому, що Бог не буде за кожну провину з нас е, потребувати відповіді. Тобто, якщо ми зробимо, наприклад, десять гріхів, Можливо, на вісім з них Бог просто промовчить. Так, йому вони неприємні. І, звичайно, що Бог промовчить, тому що Ісус Христос заплатив за ці гріхи своєю кров'ю. Ісус Христос вже був покараний за всі десять цих гріхів. Але, ведучи нас до святості, коли Бог бачить, наприклад, ось ці десять гріхів в нашому житті, от, можливо, умовно на вісім Він не зверне уваги. І Він зверне увагу на два з них. І знаєте, тобто Він не буде пантрувати за кожним кроком. І також не до кінця буде гніватися. Це означає, що навіть на ці два гріха, на які Бог звертає увагу, Він гнівається не повністю, Він гнівається тимчасово. І ми маємо мати цю впевненість та віру в тому, що наш суддя – це наш, е, той, хто нас виправдає. Це також і наш адвокат. І <clears throat> наостанок я вам розкажу історію е, про маленьку дівчинку. Коли була гроза, маленька дівчинка, вона е, вилізла е, якби, е, на дах, і на даху відкрила вікно, і вона от на горищі була і дивилася за блискавкою. А всі її батьки, вони намагалися закрити двері, вони намагалися там закрити вікна, там дуже страшенний був шторм, страшенна гроза, вони боялися і потім дивляться, де наша донька, її немає в домі. Вони відкрили її кімнату, не знайшли її, обшукали кожен куток у домі, і потім вони піднялися на горище і нарешті знайшли цю дівчинку, там відкрите навстіж вікно, ця вода, вона влітає в те горище, вона така вся мокра, сидить і дивиться на цю грозу, і там страшенний грім. І вони підходять до цієї дівчинки і кажуть, що ти тут робиш? А вона каже, мені здається, що Господь робить мої фотографії, він мене фотографує. І це спалах від фотоапарата. І знаєте, в такий темний час, як от така гроза, як блискавка, ця дівчинка от саме так думала про Бога. Що це не той Зевс, це не той громовержець, який цією блискавкою зараз мене на місці вб'є. Ні, коли вона бачила блискавку, вона не уявляла Бога як Зевса. Вона уявляла Бога як милостивого та довготерпеливого Бога. Мабуть, він робить мою фотографію. Тому я хочу вас залишити із біблійною реакцією на власний гріх. Це сором, тому що ми згрішили. Але це сміливий сором, тому що наш суддя нас виправдає. Давайте помолимось. Якщо хто хоче, можете помолитися, і я закінчу. Амінь.
Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас виправдовуєш. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти от і в історії церкви, Господь, знаходив інструменти Твоїх Божих мужів, які, Господи, відстоювали це виправдання, яке Ти нам даруєш, відстоювали авторитет Твого Святого Письма. Для того, щоб зараз, коли ми можемо відчувати сором, ми могли бути сміливі в цьому соромі і, Господи, вставати і йти до Тебе, Господи, для того, щоб ставати схожими на Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.